Вітаю усіх радіослухачів в ефірі радіожурнал «Слово». Перед мікрофоном для вас працює Анна Масляк. Про слово у слові сьогодні поговоримо з головною редакторкою християнського часопису «Слово», людиною, яка робила і робить цей часопис саме таким, яким він є зараз, з Веронікою Заник.
Радіожурнал «Слово».
Вероніко, ви є саме тією людиною, без якої зараз важко собі уявити журнал. Як і з чого почалася ваша історія в цьому часописі?
Мушу спочатку сказати, що мені без будь-кого, хто працює зараз у «Слові», важко собі уявити його, без будь-кого. Цей журнал був би інакший. А почалося, я думаю, почалося просто з мрії отця Романа Терлецького, нашого шеф-редактора. Ну і, напевно, з волі Божої, щоб ми перетнулися в церкві, в храмі, на сповіді. Я не знаю, чи можна про це говорити. <laughs> Може, мені можна. Так вийшло, що ми зачепили тему видавничої справи. А я перед тим працювала в журналі «Карпати. Туризм. Відпочинок» і там була редактором. Журнал закрився, і я залишилася фактично без улюбленої роботи. І тут отець каже: слухайте, чи не вартуємо ми, церква, того, щоб мати гідний журнал? Красивий, кольоровий, от як мають інші галузі, як загальнополітичні видання. І мені загорілися очі. І ми взялися за це діло, як то кажуть, на самійському ентузіазмі. Без грошей, просто на запалі і на волі Божій, скажімо так.
Які плани, думки, ідеї були на початках?
Спочатку ми думали, що це буде новинне видання. А новини про церкву, про єпархію, митрополію, парафії. Але щоб робити новинне видання, треба виходити щотижня, інакше новини робляться не новинами. А видавати щотижневе видання, це неймовірно трудомісткий процес. Це обов'язково мусить бути поважний штат. А штату у нас було раз, два, троє. Там, людина, яка верстає, людина, яка вичитує, ми з отцем. На початку так. Авторів запрошували. І зрозуміло, що щотижневе видання ми навіть про таке й не мріяли. Ми спробували давати новини, новини виявились не новинами, і ми перейшли на зовсім інший формат. Зрештою, християнин – це людина, яка живе як будь-хто, не лише в межах церкви. Християнське життя, воно от зранку до вечора, протягом ночі, <laughs> протягом дня. А ми зіштовхуємося з масою проблем, з масою питань, з масою тем. Про все це вартує говорити з позиції християнської. Ну де, як не в журналі.
От так народилася, напевно, ідея, вірніше сформувалася, викришталізувалася ідея отакого видання, різнотематичного.
Чи вдавалося втілювати тоді ці ідеї, чи змінилися вектори, які виклики на зараз має часопис?
Мені здається, що виклики, ну так, засадничо не змінилися. Головний виклик – як вижити за мінімальні засоби, але при цьому видати продукт гідний, називатися християнським виданням.
Тобто ми так розуміємо, що, звісно, від початку, від заснування до тепер часопису вже більше 10 років. Він розвивався разом з вами, ви разом з ним, щось змінювалося відповідно ваших якихось, напевне, думок, питань з огляду на ту чи іншу справу.
Ну так, він ставав таки дійсно кращим і товщим, <laughs> стильнішим. Ми всі, напевно, вчилися.
Бачимо зараз таку неймовірну стильну обкладинку в журналі, хоча вони завжди мені подобалися, завжди вони такі були особливі. Ну, тепер це
Я думаю, що все це робиться з великою любов'ю. Ну, і той блиск в очах він, якщо не є постійним, то принаймні час від часу світиться. І через те, ну, він мені подобається.
всім подобається, мені також. Як обираєте теми та персонажів номеру?
Я думаю, що нам життя диктує. Ми збираємося колективом і пропонуємо. Але це такий технічний момент, так? Ми все робимо, здається, колективом, і ми любимо одне одного, і якось в цій любові народжуються ці теми, але мені здається, що це іноді просто <laughs> як якесь продиктоване згори. Бо бували такі випадки, що отець Роман приходить на планірку і каже, а що, якби ми зробили, припустимо, про дорогу номер? Я кажу, ой, а я йшла і думала, давайте про дорогу зробимо. Ну, такі от співпадіння. Я думаю, що це не просто співпадіння.
Такий Божий провід. Я думаю, багато людей, християн особливо, зрозуміють, про що тут йдеться. Кожен журнал має різні рубрики, чи вони сталі, чи вони змінюються з кожним номером. Чому саме такі вони, як ви їх обираєте?
Ну, рубрики сформувалися з часом, з роками, так. Їх було раніше більше, і це сталі рубрики. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення наш журнал схуд, там менше сторіночок, менше, відповідно, рубрик. Ми мусили від чогось відмовитися, але, зрештою, і щось час диктує, обставини диктують, щось змінити, щось обновити. Живий журнал, живі люди.
Живий. <clears throat> Живо реагує на все.
От, і так.
Як ви пережили ковідну ситуацію?
Було важко в якомусь плані
Ну, тепер, коли війна, то здається, що було не так вже і важко, і ми більше було істерики якоїсь.
в порівнянні.
Хоча ми дійсно і десь мусимо по своїх знайомих визнати, що когось втратили.
Багато, навіть, ну, говорячи про перше, це таке, так, для нас було потрясіння з тим ковідом, багато підприємств закрилося, багато організацій закрилося.
Я вже не пригадую. Напевно, було важко. Але мені здається, ну от знову важко, але з іншого боку, коли щось вдається, то це така радість.
Радіожурнал «Слово».
Ми з вами живемо в час швидкого інтернету, дронів, штучного інтелекту. Чи не забагато конкуренції для друкованих видань, книг, журналів, газет? Ваша думка?
Ну, я думаю, що це певною мірою міф, коли нам кажуть, навіщо журнал, коли є інтернет. Перетинаєш кордон, їдеш в Європу, підходиш до кіоску, там, чи десь на заправці, дивишся на стелаж, а там десятки, десятки товстеньких, красивих, дорогих видань. Напевно ж, їх читають. Інакше б вони не виходили, інакше б не було смислу. А нам кажуть, що є інтернет, і, відповідно, ми не мусимо мати журналів. Мені здається, що це таке особливе задоволення взяти новеньке видання, яке пахне поліграфією, пахне фарбою, це от відчути цю шовковистість нашої обкладинки, вона в нас така дуже якісна, і цей лак побачити, і це перегортати сюди, туди, і все це разом мати в руках. Це не те, що ти в інтернеті прогорнув і забув. Ми весь час щось читаємо, і це проскакує просто як...
Воно, власне, для мене по відчуттях читання часопису, зокрема журнала «Слово», пов'язано з якимось таким спокоєм, заспокоєнням миті, тому що дійсно інтернет швидко, це все швидко, новини все більше скорочуються. Тепер, якщо пишеш новину, там має бути чи якийсь допис, чи будь-що, певна кількість рядків, тому що швидко треба, щоб вкласти цю інформацію, і ти постійно спішиш, а з журналом, з друкованим виданням, з книгою ти сідаєш і ти просто занурюєшся в якусь мить, в момент. І бачимо, що вона досить розвивається непогано останнім часом. Тому я думаю, дійсно, так як ви кажете, це не зовсім правда, як нам нав'язують ці всі речі. І книжки, і журнали, вони будуть ще довго з нами, ми будемо працювати над ними, будемо їх читати з задоволенням. Вероніка, ваш особистий секрет, гасло, переконання, з яким ви йдете по життю?
Мені здається, що в кожному дні є щось світле, який би той день не був. Я боюся це сказати, бо я розумію, що є настільки темні дні, що дуже важко знайти це світло, але переконання, що Бог він є в кожному дні, що б не відбувалося, може якось дає силу. І я от йшла в студію і думала, а нащо цей журнал? Взагалі, який його сенс зараз, наприклад, зараз? І мені здається, що в ньому є отаке світло, Це як якісь ліки, це як якась підтримка. В ньому рідко трапляється осуд. Це християнський журнал, але при цьому от він такий люблячий. Він спочатку любить, а потім уже там повчає. Він дарує, якусь радість. Він показує приклади людей, які, попри все, залишалися людьми, залишалися. Не завжди, до речі, вони християни. Але от в тій частині, яку ми розкриваємо, вони якийсь приклад до наслідування або до натхнення, джерело натхнення. І мені здається, оце от те, що є в журналі, і якщо це в собі якось носити, то дасть Бог виживемо.
Що б ви побажали нашим слухачам?
Не втратити цього відчуття присутності Бога. Не втратити відчуття, що Він нас любить, хоч ми не завжди бачимо. Ми не розуміємо. Знати оце от собі, просто мати на увазі. Ми часто не розуміємо, чому Він так розкладає нашу долю, та? Але просто так якось довіритися, що він знає, він має весь обсяг інформації, а ми маємо, тицьково. То, може, таке якраз би повірити йому. Я б собі це побажала, і всім.
Дуже дякую, Вероніко, за таку теплу бесіду. А я нагадаю, що ми спілкувалися з головною редакторкою часопису «Слово» Веронікою Заник. З питань придбання та передплати нашого журналу звертайтеся на наші сторінки у Facebook та Instagram, а також на сайт Слово.if.ua або заходьте за адресою площа Міцкевича 5, другий поверх. Почуємося у нових ефірах.